Росіяни вкотре створюють непереливки нам з вами, українцям. Під землею залишається 148 гірників. Росіяни обстріляли Донеччину. В Добропільській громаді знеструмлені шахти були. І про це повідомляв нардеп та голова Конфедерації вільних профспілок України Михайло Волинець у Фейсбуці, роблячи наступний допис і повідомлення. Потім вже стало відомо те, що Росія атакувала шахту ДТЕК і загинув працівник, ще троє поранені. Про це заявили в компанії. Пошкоджено обладнання підприємства, воно знеструмлене, під землею було 146 гірників, їх піднімали на поверхню. Ну і згодом вже стало відомо те, що на Донеччині у шахтах відновили, на щастя, електропостачання, яке зникло через російський обстріл. Всіх шахтарів вже повертають на поверхню, на щастя, там ніхто не постраждав. Оновили інформацію, дописали її. Тому, на щастя, знову ж таки, люди не постраждали, але ми розуміємо, що це Російська Федерація, і тому, коли перебувають вони так близько, вони можуть робити будь-що. Але бачимо, один працівник загинув. На жаль, світла пам'ять людині, яка постраждала в чергове від російської агресії. Але якщо говорити за Донеччину, то Росія проти Донецької області постійно скоює такі жахливі злочини, злочини проти мирного населення України. Також і в півдні нашої держави, у південних районах, якщо говорити за місто Херсон, то там росіяни обстрілюють трасу до Херсона. Влада закликала не їздити там, тому що надто небезпечно. Через активність російських дронів українців закликали не пересуватися цією дорогою, тому що росіяни обстрілюють трасу М-14 Херсон-Миколаїв. Ворог цілеспрямовано атакує цивільний транспорт, і про це повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін у телеграм-каналі. З вчорашнього вечора спостерігаємо високу активність російських дронів уздовж траси М-14 Херсон-Миколаїв, заявив він. За словами очільника ОВА, ворог цілеспрямовано атакує цивільний транспорт, тому наполегливо закликаю без нагальної потреби не пересуватися цим маршрутом, наголосив Прокудін. Також він додав, що на трасі М-14 можливі обмеження руху. У разі фіксації ворожих дронів автошлях перекриватиме тимчасово. Прошу врахувати це під час планування поїздок і за можливості обирати інший маршрут. Разом із військовими робимо все можливе, щоб стабілізувати ситуацію, зауважив очільник ОВА Херсонської ОВА. Нагадаю, що це Олександр Прокудін. Він веде, до речі, свою сторінку у телеграм-каналі, тому можете на нього підписатися і активно стежити за тим, що відбувається у південних районах нашої держави. Ну і щодо того, що відбувається якраз на півночі, повернемось географічно з вами до Сумщини. Так от, на північно-слобожанському напрямку Збройні сили України уразили ворожий пункт БПЛА. Про це повідомляють у медіа. На північно-слобожанському напрямку фронту оператори дронів 47-ї механізованої бригади спільно з повітряними силами ЗСУ завдали авіаційного удару по російському пункту БПЛА.
Про це сухопутні війська Збройних сил України повідомили у Фейсбуці та оприлюднили відповідне відео. Оператори дронів 47-ї механізованої бригади у взаємодії з повітряними силами виконали ювелірну роботу на північно-слобожанському напрямку. Завдали авіаудару по ворожому пункту БПЛА. Більше ці окупанти нікому не нашкодять, йдеться у повідомленні. Ну, якщо говорити про втрати ворога за минулу добу, то нагадаю, що вони сягнули ще 890 осіб. Тобто ще 890 осіб втратило рашистське військо, втратило свій особовий склад. А я, якщо говорити про неприємні події, які трапляються на інших напрямках фронту, то варто проговорити і про ситуацію, яка складається на Дніпропетровщині. Ми знаємо, що ворог тисне загалом там, і ми знаємо, що ворог намагався прорватися у Дніпропетровську область, але наші захисники мужньо трималися. Так от, у Діпстейт вперше заявили про окупацію двох сіл на Дніпропетровщині. Отже, там дописали, що росіяни окупували Запорізьке та Новогеоргіївку, що на Дніпропетровщині. Про це свідчать дані мапи Діпстейт. Також окупанти просунулися і на Донеччині. Але якщо говорити загалом про те, як реагують у нас у командуванні, то Суспільне звернулося до речника оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро Віктора Трегубова. Він сказав, що наразі збирає дані розвідки та комунікує з бригадами Сил оборони, аби надати вичерпну інформацію. 25 серпня про окупацію села Запорізьке заявили в Міноборони РФ. Утім, речник ОСУВ Дніпро таку інформацію заперечив. Загалом нагадаю, те, що 21 травня російські війська вже заявляли про вихід на межі Дніпропетровської області, а саме в районі Новомиколаївки, що на Донеччині. Інформацію тоді поширювали російські пропагандистські пабліки. У Дніпропетровській ОВА та силах оборони цю інформацію заперечували. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко зазначав у своєму телеграм-каналі, що бої точаться біля адмінмежі області. Також російські війська залітають на Дніпропетровщину FPV-дронами, проте прориву, попри складні зіткнення, не було. За даними аналітичного проєкту Діпстейт, російські військові постійно намагаються просунутися та закріпитися в сірій зоні. Утім, бійці сил оборони тримають оборону позиції. Попередньо повідомлялося. Ну і щодо того, як аналізують експерти ситуацію, яка складається на полі бою, Олег Жданов проаналізував останні зміни, які відбулися. Тож далі давайте заслухаємо.
А изменения линии фронта были на Северо-Слобожанском и Курском направлениях. Тут защитники отражали 4 штурма наших позиций. То есть, ну, в основном, вот, кстати, на Северо-Слобожанском, Курском направлении здесь в основном, я вам уже говорил, встречные бои.
И в результате нашим войскам, так как мы удержим тут инициативу, то в районе Андреевки наши войска отбросили противника ближе к государственной границе нашей страны. И мы продолжаем удерживать инициативы, продолжаем вести контрнаступательные действия на отдельных участках, естественно, выдавливая противника и зачищая территорию, восстанавливая здесь наш контроль, наш конституционный строй на этих участках территории. Так что северо-слобожанское направление, Андреевка перешла под контроль наших войск, и рядом, возле Андреевки, территория тоже перешла под контроль наших войск. Видите это на карте. Далее Лиманское направление в сутки субботы. Здесь, правда, идет тенденция еще с пятницы, она продолжалась. И, насколько я понимаю, здесь наше командование приняло решение отойти на реку Жеребец для того, чтобы удерживать, более надежно удерживать линию обороны. И таким образом вот снабжение, там же практически на рубеже Торская, Ямполь, это там, где российские оккупанты пытаются максимально <clears throat> продвинуться вглубь нашей территории, там протекает река Жеребец. И вот через реку, я уже говорил вам, через реку очень тяжело снабжать войска. Поэтому, скорее всего, еще вот в пятницу мы отметили, было это на карте Deep State, наши войска с боями постепенно, изматывая противника максимально, отходят на реку Жеребец. Я так понимаю, в ближайшие, вот в эту неделю река Жеребец должна стать таким рубежом обороны для наших войск. Ну, там третий армейский корпус держит оборону на этом направлении. Ну и, скорее всего, это было такое решение для того, чтобы усилить или увеличить стойкость нашей обороны и не допустить дальнейшего продвижения российских оккупантов вглубь нашей территории. Но они движутся на Лиман. Заречная Ямполь, вот здесь вот на этом рубеже они прилагают основные усилия.